Вітаю! Ви на каналі Педагогічного музею України. Поняття майстер-клас широко застосовується в різних сферах діяльності, зокрема й у роботі музеїв України. В освітянській спільноті їх використовують як відкрите заняття або захід з презентацією досягнень педагога. Музейні ж майстер-класи для дітей мають свою специфіку. Аналізуючи матеріали нашого електронного ресурсу «Освітні програми музеїв», можна переконатися, майстер-клас – одна з найефективніших форм взаємодії з дітьми та підлітками. Це не просто заняття, а жива, продуктивна комунікація. Тож пропонуємо вашій увазі огляд музейних майстер-класів, їх класифікацію, особливості та значення. Найбільше у музеях України поширені майстер-класи, приурочені до підготовки та відзначення загальнодержавних свят та традиційного календарно-обрядового року. Ось кілька прикладів нещодавно проведених різдвяних майстер-класів. Виготовлення дідуха, дідух у хаті, добро у родині, створення різдвяного ангела, оберегова магія прикрас, плетіння різдвяного вінка, розпис листівок, витинанок та навіть виготовлення різдвяного светрика. Особливо цікаві тематичні заняття, що поєднуються з експозиціями музею, наприклад, Різдво у Косачів. Популярність таких майстер-класів пояснюється зацікавленістю як педагогів, які замовляють їх для своїх учнів у місцевих музеях, так і родин із дітьми. Батьки, бабусі й дідусі прагнуть не просто розповісти малечі про свята й українські обряди, а й залучити їх до живої традиції, власноруч створювати святкові атрибути. Адже найкращий спосіб відчути дух свята – це стати його частиною. Ще одна надзвичайно популярна група – майстер-класи з декоративно-ужиткового мистецтва, яке поєднує красу та практичність. Адже декоративне означає прикрашати, а ужиткове, що річ не лише тішить око, а й має практичне застосування. До них відносимо заняття з виготовлення вибійки, ляльок, витинанок та солом'яних павуків, сирних коників. Усілякі колажі, валяння із вовни, вишивку, декоративний розпис, писанкарство, ткацтво, лозоплетіння та інші. Створене, щоб прикрашати життя, народне мистецтво є складовою частиною національної художньої культури та невичерпним джерелом її розвитку. Переважно такі майстер-класи проводять безпосередньо музейні працівники, але інколи запрошують і фахівців та народних майстрів. Наступна група майстер-класів присвячена темі, яка дітям цікава і зрозуміла, бо пов'язана з процесом навчання. Під час таких зустрічей діти дізнаються, як навчались їхні однолітки у різні історичні періоди, якою була школа, які шкільні предмети вивчались, які оцінки отримували учні тощо.
До таких занять працівники музеїв готують виставки шкільних предметів, з якими учні знайомляться та обговорюють. Водночас вони пробують писати пером і чорнилом, дізнаються, що таке каліграфія. Наприклад, це майстер-класи «Урок у старій школі», «Школа 100 років тому», «Як навчались на Русі», «Історія написання пером» та інші. Менш чисельні, але пізнавальні та цікаві майстер-класи з розвитку творчих здібностей дітей та підлітків, до яких залучаються здебільшого учні середніх і старших класів. Їх можна визначити як творчі. Так, під час майстер-класу «Розвиток мовної творчості» школярі пробують свої сили у написанні віршів і відточують ораторську майстерність. А створення лепбуку – це унікальна можливість поєднати знання з інформатики з дослідженням історії свого міста. Окремої уваги заслуговують і благодійні майстер-класи, які поєднують творчість із добрими справами. Наприклад, виготовлення екоторбинок, які згодом продають на ярмарках, допомагаючи зібрати кошти на благодійні потреби. Наочно демонструє розмаїття майстер-класів щорічний фестиваль мистецького арсеналу, який у 2024 році проходив під назвою «Різні разом». Цей фестиваль для дітей та підлітків – унікальний простір, де через взаємодію, пошук, гру та свободу вибору діти й підлітки пізнають різні життєві досвіди. Щороку фестиваль об'єднує представників організацій з різних регіонів України, і понад половину з них складають музеї – місця, де можна творити і співдіяти, досліджувати і бешкетувати, обирати і не боятися помилитися, відкривати для себе нове та нових друзів. Музейні майстер-класи мають свою структуру, найчастіше до якої входять коротка розповідь з певної теми, ознайомлення з предметами з музейної колекції, вікторина, бесіда та виготовлення конкретного предмета, який діти забирають із собою як творчий витвір. Учасниками є учні закладів освіти різних типів, гуртківці позашкільних закладів, як форма сімейного спілкування, діти з батьками. Ці майстер-класи особливо важливі для внутрішньо переміщених родин, адже вони дарують не лише нові знання, а й теплоту та підтримку в складні часи. Популярність майстер-класів як ефективної та захоплюючої форми спілкування з дітьми і підлітками в музейному просторі свідчить про їх актуальність, доступність та пізнавальність. Це справжнє джерело натхнення, яке задовольняє творчі прагнення найактивнішої та найцікавішої категорії відвідувачів, відкриваючи перед ними безліч можливостей для самовираження та розвитку. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.